У Полтаві біля театру імені Гоголя працівники підприємства «Міськсвітло» за допомогою спецтехніки встановлюють новорічну ілюмінацію на деревах. Фігури інсталяцій почепили раніше, а зараз проводять підключення.
Святкова ілюмінація – це зірочки, шари, те, що буде в вечірній час підсвітлювати центральну частину міста. Планується також, як і в довоєнні часи, монтаж ялинки безпосередньо, соответственно, конструкції олені у нас будуть, там дитячий, де дітки люблять фотографуватися, фонтан святковий то також буде, ну і, само собою, ялинка з ілюмінацією і святковий шатер, світловий шатер з огорожею.
Головну новорічну ялинку із шатром та святковою ілюмінацією в Полтаві цьогоріч встановлюють уперше від початку повномасштабної війни. Цю ініціативу підтримали на профільній депутатській комісії 25 вересня.
На мою думку, це дуже добре, дуже добре. Через те, що дитина, яка потеряє шанс подивитися ялинку, коли їй інтересно в дитинстві, вже такого шансу не буде. От. Значить, тут ні з чим не треба считатися. Це наша тут вся основа, це наш фундамент життя, дітки. Значить, їм обов'язково треба. Але для цього ж треба создати условия, щоб вони були безпечні.
Я вважаю, не наразі, не зараз. Це не дуже так потрібно. Потрібніше зараз вкладати, перераховувати гроші на допомогу нашим військовим. Дочка з дітками прийде, буде стоять, прийдемо. Не буде, нічого страшного не станеться з нами. Можна обійтися без цього.
Святкові новорічні декорації та освітлення будуть на Театральній площі та вздовж вулиці Соборності, від Златоміста до перехрестя з вулицею Гоголя.
Ми вже змонтували більше 120 світлових фігур по вулиці Соборності і біля театру Гоголя. На даний момент ми робимо розключення цих фігур світловими проводами. Змонтуємо провода, щоб вони світилися, підключаємо до електромережі. По Соборності також на деревах і на розтяжках. Кожного дня працюємо над встановленням світлової ілюмінації до Нового року.
Більшість робіт працівники міськсвітла виконують самі. Лише для встановлення шатра і його конструкції будуть залучати підрядну організацію. Для цього оголосили тендер, очікувана вартість якого 150 тисяч гривень, повідомили у прес-службі міськради.
Деякі роботи ми фізично чи технічно, чи фізично не можемо виконати самостійно, тому що наша техніка, спецтехніка не дозволяє Виконувати ці роботи. Ялинка в місті у нас більше 22 метрів висотою, а транспорт, який ми маємо, він працює максимум на 18 метрах. Тому приходиться залучати підрядну організацію, яка буде займатися безпосередньо монтажем шатра та огорожі, що також є частиною шатра.
Завершити монтаж ялинки та ілюмінації мають до Дня Святого Миколая до 6 грудня.
Ілюмінація буде вмикатися точно так же, як і вмикається вуличне освітлення, відповідно до графіку. І відповідно буде все працювати. Ну, ми доки що не можемо гарантувати відключення по блекауту, це не залежить від нас.
Востаннє головну ялинку в Полтаві встановлювали 2021-го. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.